Між світами – така назва виставки, яка відкрилася в обласній науковій бібліотеці імені Івана Франка. Її автор Олег Чуйко, художник, професор і завідувач кафедри дизайну та теорії мистецтв Карпатського національного університету. В експозиції як його ранні графічні роботи, так і унікальна серія, присвячена подорожам у світ казок Ганса Крістіана Андерсена. Цей цикл уже отримав визнання за межами України, зокрема в Данії. А ще ліг в основу сучасного цифрового проєкту «Андерсен єднає серця».
Позаду мене серія королів, «Подорож королівством казок». Це спеціально розроблені роботи, і вони інтегровані, пов'язані з життям і творчістю Андерсена. І вони інтегровані в комп'ютерну гру, яку розробляє наш фахівці нашого університету для студентів, для школярів. І концепція нашої гри була така, щоб можна було графічні роботи, якби за допомогою графічних робіт створити ігрову мапу.
Приклад нашого колеги, професора Олега Чуйка, є яскравим прикладом того, як викладач, крім того, що він ділиться своїми знаннями, так само, знову ж таки, спільно зі студентами реалізовує нові цікаві проекти. Він дуже високо був оцінений Датською академією наук, нашими колегами з Данії, оскільки вони були захоплені не тільки того, як українці бачать Андерсена, але найважливіше, як використовуючи сучасні технології мистецтва, такого арт-проекту у виконанні ай ті, вони ще раз ми засвідчили про те, що ми не тільки технологічно цікава, але креативна нація.